Пам'ятаєте, колись нам розповідали, що кожна, кожна рослинка наркотичних речовин, вона буде під контролем. Ну, прямо ось буде, будуть прямо камери, там, спостереження і так далі. Воно то так, але нещодавно з'явилася інформація, Служба безпеки України нібито прихопила чи то посадовця НАБУ, чи то екс-посадовця НАБУ, в якого батя торгує там, технічною коноплею з країнами, афільованими з Російської Федерацією. Причому обсяги шалені, там тільки одна партія сто сорок тонн. От уявіть собі. І е, коли в Верховній Раді приймали відповідні зміни до законодавства з полегшення всього наркотичного обігу, ну, в даному випадку медичної там коноплі, то я якраз і ставив питання, що а хто це буде контролювати в державі? Як це буде? Ну тоді українці, які надивилися єдиних новин, марафону, там, експертів, вони мені кричали криком, що що ти мелиш, та це для військових, та це дуже потрібно. Дуже потрібно, для військових потрібно, для лікування дуже потрібно. Але ж ми знаємо, як в країні у нас все відбувається. І ось, будь ласка, мало, <laughs> мало тіньових потоків, треба збільшити. І так, Кабінет міністрів вніс зміни до порядку видачі дозволів на переміщення через державний кордон України наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів. Ну, що таке прекурсори, я не знаю, поясніть мені там в коментарях, напишіть, що це. Це повідомляє судово-юридична газета. Тобто Кабінет міністрів спрощує видачу дозволів. Що це означає? Це означає, що якщо раніше якась компанія з якимись мутними темами, схемами, капіталами, людьми, уставними капіталами, вимогами до обладнання, вимогами до персоналу не могла ніяким чином отримати такий дозвіл, то тепер все спрощено. Ну, а в Україні, коли кажуть спрощено, то це не означає, що ви можете піти і умовно отримати цей дозвіл або виграти тендер на будівництво там метро на Виноградар. Ні-ні-ні. Спрощено – це спрощено для кого треба спрощено. Ви будете в тій же самій схемі і навряд чи що у вас вдасться ось цю спрощену схему реалізувати. Так ось, що передбачає спрощення? Оптимізовано та спрощену процедуру отримання дозволів на переміщення наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів через державний кордон України для потреб Державної служби надзвичайних ситуацій під час виконання завдань за призначенням під час гуманітарних місій.
Я поставив цю новину і написав «уявляю». Я можу тільки собі уявити, скільки а, буде на цих схемах муток, схем, недоброчесності, скільки буде бабла, скільки буде перерозподілів ринку і всього іншого. А, на жаль, але по всьому світові є така тенденція. Наркота – це один з найбільших бізнесів в світі, разом з обігом зброї. Тому не контролювати, не підпорядкувати, не сісти на схеми переміщення і обігу наркотичних засобів, ну, було б, напевно, гріх е, грішний для тих людей, які можуть це робити. А тут і кримінал, тут і зрощення влади з криміналом, тут і структури, тут тобі все підряд. Тут тобі і, пам'ятаєте, були колись оборотні в погонах. Ну, от оборотні в погонах я можу собі тільки уявити, яким обсягом і що буде в Україні. Ну, вже сьогодні в Україні, кажуть, немає проблем купити будь-що, починаючи від там пістолету, автомату і закінчуючи ось цією гидотою, бредотою, яка сьогодні нібито під контролем держави курсує тільки для потреб і тільки для гуманітарних місій. Все це неправда, і ми це з вами чудово розуміємо. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, бережіть своїх близьких, бо надто багато небезпек, які абсолютно ніяк і ніким не контролюються. Не контролюються, тому що під гаслами потреби, а це дійсно потрібно для військових, для лікування, для реабілітації, але під гаслами потреби хтось заробляє величезні гроші і має величезний вплив. Але вам про це не скажуть. Вам скажуть, що це потрібно для гуманітарних місій. І все. І надивившись експертів, єдиних новин, марафону, ви будете вірити, що це дійсно так. Але там на от стільки потреби і на от стільки для потреби тих, хто хоче просто на війні заробляти шалені гроші.